Говерла, Ребра, Піп Іван Мармароський, а ще засніжений зимовий Бребенескул. Усе це перелік вершин, які за кілька років своїх активних туристичних подорожей підкорила чернігівська журналістка Ксенія Рекун. Перша подорож у гори, розповіла нам Ксенія, відбулась майже 10 років тому. Тоді це був спосіб відволіктись від життєвих проблем.
Саме з горами в мене пов'язаний такий період життя, не дуже, можна сказати, й хороший. Це були якісь сімейні негаразди, внутрішні, психологічна, емоційна якась така нестабільність, можна так сказати. І я поїхала в гори. Було літо 2015 року, 24 серпня, якраз на День Незалежності. Тобто ми поїхали чисто екскурсійний маршрут. Яремча, Говерла, Скелі Довбуша, стандартна ситуація. Коли я познайомилася з гідами, з гірниками, мені кажуть, це підйом з Заросляка до Говерли, це взагалі не вважається і походом ніяким. Це просто така <laughs> туристична забаганочка і все.
Тож, дізнавшись, що перша її вершина лише початковий рівень, Ксенія Рекун пообіцяла собі, що тепер повертатиметься в гори щороку і щоразу підкорюватиме нові, дедалі складніші вершини.
Це був 2021 рік перед повномасштабною війною. Це було 5-7 листопада. Ми пішли на Мармароси, які межують з румунським кордоном. Це були взагалі любов <laughs> не те, що з першого погляду, бо з першого вже було, а саме в ті гори, які от вони недоступні.
А наприкінці грудня 2023 року Ксенія вирушила в один із найскладніших своїх походів – підкорювати засніжену вершину гори Бребенескул.
Така була мрія вже досить давно, я її вирішила здійснити, такий подарунок собі на день народження зробити. Перший день походу – це підняття просто до будиночку, де ви живете. Підіймаємось ми туди, десь підйом зайняв близько 6 годин. Тобто це ми йдемо в лісі, а набор висоти не такий великий, 500-600 метрів, але це так здається, а насправді перші 200-300 метрів ти йдеш і хекаєш. Як зараз світловий день досить таки маленький, то тому ми йшли 2 години нормальним ще <laughs> світлим життям, а потім з ліхтарями на лобі через ліс до будинку, тому що по-іншому було б просто не видно. Наш похід пролягали і гірські річки, які ми переходили, десь обережно, десь трохи хтось мочив ноги, <laughs> по-різному бувало. Саме перший день – це от такий підйом і потім вже відпочинок. Другий день, коли ви вранці прокидаєтесь, гарненько снідаєте, тому що в горах треба їсти ситно і так багатенько, щоб тобі вистачало сил. У нас була висота, набір висоти десь 1000 метрів. Це вже в самі гори.
В той день взагалі я відкриваю віконечко і штиль, повний штиль на вулиці. <laughs> Це реально класно. Я така думаю, мені пощастило, просто пощастило. І я дійсно вірю в те, що гори, якщо ти їх по-справжньому любиш, то й вони тебе люблять і пускають до себе свої володіння. І вони дають тобі ту енергію. Якщо ти з теплом, душею приходиш до них, там можеш сказати якусь як мантру, що я хочу відпочити, там про себе таку, хочу відпочити, набратися сил, допоможіть мені. І вони тебе пускають, дають тобі всю свою силу, енергію, і відпускають потім теж таким легкістю, блаженством, що ти хочеш повернутися не один раз.